Я хотів би лягати раніше, але треба тіктоки та грам. Разом з ними життя веселіше. На уроки вставати зрання, ще піти на кухню поїсти. І у другої ночі чайок. Вивчить віршик, бо запитають. Після того багато думок. Вчителько моя, вибачте, бо я проспав. Вам пам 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 пам. Лесі Українки вивчив віршик і задрімав. Вам пам пам пам. А будильник цілий ранок мені дзвонив. Вам пам пам пам. Часно на урок прийти я не зумів. Вчителько моя, вчителько моя, я проспав.